Величний народе величної країни! шістдесят восьма окрема єгерська бригада вітає вас з Новим роком! Бажаємо, щоб цей рік став роком нашої перемоги. Мирного неба вам!
Козацького здоров'я!
Незламної волі!
Росомахи на варті!
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Пілоти батареї артилерійської розвідки вітають всіх з Новим роком!
Бажаємо холодної голови, чіткого зв'язку та влучних рішень.
Щиро віримо, що двадцять шостий рік принесе нам мир та спокій.
Працюємо далі до перемоги.
З Новим роком!
З Новим роком!
Вас вітає шістдесят восьма єгерська бригада, танкова рота. Щастя, злагоди, миру на землі, щоб скоріш закінчилась війна.
Вітаємо вас з новорічними святами, з Різдвом Христовим, е, скорейшого окончания війни, мира над головою.
Я також вітаю від шістдесят восьмої бригади єгерської з Новим роком, швидше до перемоги, ну і всього найкращого.
З Новим роком, зі святом всіх!
Зі святом!
Зі святом!
Бажаю здоров'я, побратими і посестри. Вітання від шершнів Довбуша. Хотів би привітати вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам якомога більше перемог, як особистих, так і спільних. Щоб вороги повиздихали і щоб все у вас було добре. Всього найкращого.
Бажаю міцного. Ми бійці першого О С Б мінометного взводу шістдесят восьмої єгерської бригади. Хочемо привітати всіх з різдвяними святами, з наступаючим новим роком. Найбільше подякувати нашим волонтерам, які невтомно нам допомагають. Дуже, дуже на них надіємося. Ми зі своєї сторони робимо все можливе. Найбільше побажання — це в новому році, щоб мир, спокій і щоб всі були зі своїми сім'ями. Подякувати нашим героям, які невтомно борються на, на такому тяжкому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! шістдесят восьма єгерська бригада передає вітання від медичного пункту першого єгерського батальйону. Передає вітання з наступаючим новим роком всі підрозділи Збройних сил України. Бажаємо, щоб в наступному новому році, щоб війна закінчилася і все було добре. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади інженерно-саперної роти. Вітаємо всіх з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаємо, щоб в дві тисячі двадцять шостому році настав мир та злагода на українській землі. Нехай буде завжди любов, рідна домівка та рідні поряд. Нехай в дві тисячі двадцять шостому році будуть тільки щасливі моменти та нехай Господь береже всіх нас.
Дорогі українці, вас вітає е, з Новим роком реактивна батарея шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Олекси Довбуша. Нехай новий рік е, принесе вам силу, єдність і незламну віру в перемогу.
Бажаю міцного здоров'я, влучних рішень і надійного побратимського плеча.
Разом виженемо москальську нечисть з нашої землі та повернемо Україні мир та спокій.
Тримаємо стрій заради життя, віримо і боремось.
Росомахи на варті! Слава Україні!
Героям слава!